Сірко, пора знімати нове відео. Всім привіт, друзі! Ми починаємо нове чудове відео. І починаємо ми його з чудових новин. Перша. Це відео ювілейне. Це шістдесяте відео на каналі. А інша дуже чудова новина – це те, що сьогодні, в п'ятницю, третього січня, у моїх батьків день народження. Так, так, в обох в один день. Тому давайте всі разом в коментарях їх поздоровимо. Відмічати це свято ми будемо ввечері, а зараз ми займемося автомобілями. Так, а що там наші автомобілі? Ford Sierra потроху розбирається, утилізується. Замовлень на нього дуже багато, але реально проданих запчастин, які я вже отримав гроші, не дуже багато. Поки що я продав запчастин лише на дві тисячі сто гривень. Ford Escort поки що я ще нічого з ним не робив, тому що, тому що його потрібно підняти. Щоб підняти, потрібен підйомник, а підйомник мені потрібен, щоб дістати двигуна. Тому спочатку витягнемо двигун, піднімемо Сієру, щоб ходовочку розбирати, а потім уже займемося ескортиком. Ну, за цей час, окрім запчастин Сієри, я ще попродавав багато запчастин, які у мене залишились з інших автомобілів, і на надходження до кишені за цей тиждень склали майже шість тисяч гривень. Ну а коли гроші в кишені з'являються, то їх потрібно що робити? Правильно, їх потрібно тратити. А саме краще витрачати їх куди? І знову правильно, витрачати їх саме краще на купівлю нових автомобілів. Що ми і зробили. Цього тижня мені запропонували дуже цікавий, а головне вигідний автомобіль. І це знову Москаль. Зустрічайте, Москвич двадцять один сорок один. Ну, як завжди, автомобіль мені запропонували мої підписники. Ну, а як саме я забирав цього москвича, давайте зараз подивимось.
Так, приїхав я за от такою чудовою автівочкою, все як я люблю. Вона тут простояла кілька років, вросла в землю, погнила, не рухаючись, уже стоїть два роки. Техпаспорт, номери я вже всі звірив, все тут чудово. По базі я вже пробив, теж усе добре. Не викрадена, без арештів, без штрафів. Цей москалик випуску дев'яносто сьомого року, і в ньому є такий плюс, як зареєстроване Ге Бе О. Цю автівку я заплатив дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Уже викликав евакуатор і зараз будемо намагатися її звідси забрати. Незважаючи на те, що автомобіль не заводився два роки, запустився він дуже чудово. І виявився він повністю на ходу. Я вже навіть на ньому трохи поїздив. Але це вже було пізно ввечері, вже було темно, тому це не знято. Ну а зараз день сонечко, тому давайте його ретельно оглянемо.
Знімати.
Ну, по кузову ви вже бачили, що кузов тут доволі в непоганому стані. Дно, лонжерони та силові елементи знизу всі цілі. Є невеликі дірочки в порогах, та з правої сторони у нас сильно погнили двері та переднє крило. Є отакі ось моменти. Ось отакі. І, і дуже погнутий капот. Тут, коли були обстріли в місті, сюди прилетіла цеглина та погнула капот. Але це ми молоточком з цієї сторони вирихтуємо. Так, двигун, як бачимо, тут вазівський один і шість. І двигун працює доволі непогано. В сапун він не димить, у вихлопну це ми ще заведемо, подивимось, коли його прогріємо. У системі тут антифриз, мастило є, мастило чистеньке, під клапанною кришкою теж доволі чисто. Зараз покажемо.
Зазвичай там дуже страшний чорний нагар, а тут усе там чистенько. Що свідчить про те, що мастило тут мінялося вчасно. На даний момент основні проблеми цього автомобіля – це проводка та шланги. За цей час, поки вона стояла, дуже багато повідгнивало, повідсихало, порозсихалося. При першому запуску всі паливні шланги потекли, їх потрібно міняти. Повідпадали провода, тут і від стартера, зараз вона не заводиться з ключа, тому що повідсихала проводка. Це все потрібно робити. Плюс тут зламані дві ручки та зламаний бачок гальмівної рідини. Ну і ще два колеса з правої сторони вони спускають. Так, по документах. Авто по техпаспорту, всі номера на табличках на кузові, все з техпаспортом сходиться. По базам перевірив, в угоні не числиться, з цим усе добре. Ну, зі слів власника, в принципі, його можна переоформити, але це якщо власник знайде старе доручення, яке на нього виписували, а там ще хто зна, чи воно просрочене, тому що авто реєстрація, тому що це авто зареєстровано на окупованій території, і їхати туди, шукати власника, звичайно, ніхто не буде, тому авто по техпаспорту. Є у нього ще один великий плюс, це те, що тут встановлено Г Б О і воно зареєстровано до техпаспорту. А так, в принципі, авто на ходу, потрібно просто до нього трошки прикласти рук. Так, салончик, як бачимо, теж в доволі непоганому стані. І цілі сидіння, навіть чохли тут були, і все так доволі-доволі непогано. Помити, наполірувати, пропилісосити, і буде нормальна автівочка. І тут, і там все непогано. Власник від цієї автівки загубив ключі. Тому, коли ми дивилися автівочку, відкрити салон було неможливо. Але то там було неможливо. Я то його швидко відкрив. Як, я вам цього не скажу. Щоб потім мене не звинуватили в лайфхаках для злодіїв. Так, коротше, коли я відкрив автівочку, то ззаді мене чекав приємний бонус у вигляді... У вигляді човна двохмісного надувного. Це іще радянський. Тому що ми бачимо тут от таке клеймо. Коштувала вона дев'яносто п'ять рублів в свій час. А от весел, на жаль, тут немає. Це погансько. Багажник я ще не відкривав. Да, Сонька? Помічники котани уже тут. Уже все обнюхують. Також тут різне сміття, мотузка, цеглинки, як якір, мабуть, використовувались. І рюмашечка для горілки. Набор справжнього рибака. Так, друзі, відкрив я багажника. Ну, тут нічого цікавого немає. Коврик, запасочка та всілякий мотлох. Ну, що тут? Що це? Я... А, це, мабуть, насос. Це насос. Так, це насос. Ключ.
Це шланг накачувати човна та всілякий тут мотлох. Ну, такі шапочки є, картузики. На жаль, весел нема. Балон, розпорка. Та й цікавого більше нічого. Що, спробуємо човна накачати?
Many months later.
Так, все, човника я накачав. Вроді все нормально, не так прямо ніде не шипить. Зараз подивимося, засічемо час. Подивимось, чи вона спускає. Якщо спускає, то за скільки часу вона спустить. Ну, це такий непоганий бонус. У нас сама дешева, самий дешевий човен на O L X зараз коштує шістсот гривень, і той спускає. Тому можна його і продати, навіть незважаючи на те, що весел нема, на жаль. А можна й подарувати комусь із підписників. Так, ну добре, будемо продовжувати. Так, саме перше, провода я вже тут на стартер зробив. Все тут нормально, знайшов, де йде, який провід іде від замка запалювання, але тут було реле. Бензин я пустив із пляшки, все під'єднав, зараз будемо запускати та прогрівати двигун. Так, не знаю, як він з ключа запуститься чи ні. Запалення. Так, запустився. Так, тахометр не працює. І зарядка, мабуть, теж не працює. Щось незрозуміло. Угу. Бачите, і більше з ключа не запускається. Тому там і реле стоїть. Ой. Треба, треба все-таки реле під'єднувати. Так, спробуємо. Угу. Так, бензинчик. Так, працює. А що зарядка? Клему знімаємо. Ні, працює. Працює, зарядку дає. Перевіримо потім вольтметром. Так, це у нас на газ. Ну що, гріємо та дивимось.
Ні, ну тут, звичайно, буде зараз парувати. Так, ну що, нехай трохи прогріється та потім перевіримо.
A few moments later.
Ну що, друзі, пройшло кілька хвилин. Двигун уже на, майже нагрівся до робочої температури. Основний радіатор уже ось почав нагріватися, уже ось як парує. Все нормально, термостат наче відкрився, але нижній патрубок наче й не дуже теплий. Ну, в будь-якому разі вже починає нагріватися. В сапун диму немає. Тут нічого не димить. Тиск мастила є, двигун працює нормально. У вихлоп лише парує, диму ніякого нема. Тахометр, на жаль, не працює. Пічка працює добре, дує гарячим. Все нормально. Думаю, зараз можна накачати колеса та трохи покататися. Так, колесики я накачав, і зараз ми поїдемо, перевіримо, як вона в ходу. Підвіска, гальма, рульове. Зараз все це перевіримо. Так, перше враження доволі непогане. Гальма працюють чудово, кермо ніде не тягне. Кермо крутиться дуже легко. Є е, звук, треться десь спереду, з лівої сторони, таке наче обзахист. Спідометр працює. Зараз виїдемо на добру дорогу та дамо їй трохи розгончику. Так, їду на третій, швидкість десь сорок. Газ в пол. Двигун працює дуже добре, розганяється прямо чудово.
Так, що я можу сказати? От я на ній щойно проїхав кілометрів п'ять. Все чудово. Керується вона чудово, гальмує просто прекрасно. Нікуди кермо не тягне, все нормально, розганяється взагалі прекрасно. Але чомусь перестала гріти пічка, пропала напруга на вентилятор і чомусь перестав працювати вентилятор е, основного радіатора. Спочатку він працював, а потім вимкнувся десь теж щось із проводами. Це все ми будемо робити, з цим будемо розбиратися. Але в будь-якому разі їде вона чудово. Та й витрати палива доволі непогані. Заливав півтори літри, прогрів автомобіль. Ось проїхав п'ять кілометрів, а там іще десь пів літри є. Так, все, їдемо додому, будемо розбиратися з проводкою. Так, все, тест-драйв закінчено. Ось авто трохи поїздило і вже і вихлоп майже не парує, в сапун нічого не димить, і працює все чудово. Розібратися з тим, що тут шаркає, і все нормально. Авто на ходу.
A few moments later.
Так, друзі, під капотом я трошки помив, стало набагато чистіше і набагато красивіше. На жаль, такого бачка гальмівної рідини у мене немає, тому поки що залишається старий. Проводку я трошки довів до ума, замінив реле, те, що тут було, все, проводочку нову зробив, тепер з ключа заводиться так, як і треба. З цим усе чудово. Поколупав я трохи проводку біля запобіжників, трохи... Трошки тут розбирався. Тепер працює все. І вентилятори, і фари, навіть сигнал працює. По цьому автомобілю залишилось зробити одне дзеркало, тому що воно відламане, вон воно лежить, тут його нема. І зробити ручку. І зробити ручку, тому що водійська, водійські двері не відчиняються. Наскільки я знаю, сюди підходить Ставрій, тому зараз я двері розберу та подивимося. Поставлю Ставрії.
A few moments later.
Так, ну все, ручка дійсно підійшла з Ставрії, чудово підійшла, все працює, двері від... відчиняються, зачиняються. Ну і все можна мити і ставити на продаж. А ні, це ще далеко не все. Зараз то вона працює з пляшки. Треба іще паливні шланги, щоб бензин брало як потрібно з бензобака, заправити бензином та з'їздити до міста, заправити газом та, та перевірити, чи працює Г Б О, тому що на даний момент воно відключене. Щось я дуже поспішив на продаж виставляти, тут ще роботи, го-го, тому будемо робити. А дивіться, хто тут у нас, а це сьогоднішній іменинник. Тож давайте в коментарях всі дружно його поздоровимо. Ну а поки ми тут крутили, розмовляли, з'явилася іще одна автівка. Але це не моя, це ні, це не на, не на розборку, це на ремонт. Авто мого підписника. Що з нею, я вам покажу.
А що ж там наш човник? А човник то не спустив. Ну так, трішечки є. Але ось він накачаний. І спустив, мабуть, тому що у мене отут нема однієї пробки. Оце, мабуть, отут вона спуска трошки. А так, о, будь ласочка, човен. Кому треба, пишіть. Мені то він не потрібен, у нас то не можна зараз виходити на човнах. Так що кому треба, пишіть, відправимо.
twenty-four hours later.
Ну що, друзі, настав новий чудовий день, і він дійсно чудовий. Ви погляньте, яка краса! У нас вночі нападало багацько снігу. Нарешті, хоч один раз за цю зиму ми покатаємось з дітьми на санчатах та зліпимо сніговика. Так, так, нарешті, нарешті. Ну а поки дітки іще в домі гріються, ми можемо трошки попрацювати з автомобілями. День народження ми вчора відсвяткували, все було чудово, а сьогодні приступаємо до роботи. Я вже батькові зателефонував, він скоро приїде. Ну а я поки що приготуюся. Так, що тут у нас з човником? За двадцять чотири години човник здувся до отакого стану. Ну, в будь-якому разі спускає за двадцять чотири години, тобто звідси ми його прибираємо. Так, основна задача на сьогодні – це витягнути двигуна із Сієри, щоб я вже міг її піднімати та розбирати ходову частину. І, звісно ж, звільнити підйомник для того, щоб піднімати ескортика. Тому чекаємо батька і будемо цим займатися. А поки він іще не приїхав, я займуся клієнтським автомобілем. Про нього я розповім трошки згодом. Ну і про москаля не забуваємо. Для його ремонту я вже все придбав. Паливну систему ми сьогодні зробимо, а мабуть завтра вже поїдемо до міста, щоб заправити газ та перевірити газову установку. Та можна його вже виставляти на продаж. Так, ну що, друзі, батько вже приїхав. Всім, всім маха привіт, у нього все добре. Похмілля в нього нема, в нього все чудово. Тому ми йому поставимо задачу знімати двигун з Сієри, а поки він його тут крутить, у мене є ще одна дуже важлива задача. Це покатати дітей на санчатах. Чим зараз і займуся.
One hour later.
Ну що, Сірко, що з автомобілем? Основна проблема клієнтського автомобіля – це те, що у нього витікає охолоджуюча рідина ззаду з блоку. А причина цьому – прогнивша пробка в двигуні. Вона вже згнила повністю, ось я її вже дістав. Демонтувати пробку дуже легко звичайним рожковим ключем. А от як ставити назад, оце зараз перевіримо. Новенькі пробочки я вже приготував, тому зараз будемо міняти.
A few moments later.
Сірко, вставай. Ми вже двигун розбираємо. Так, що, поки я колупав клієнтську машину, батько вже витягнув двигун та почав його розбирати. І що ми тут бачимо? А те, що колінвал сухий. Ага, ось і причина стуку. Це, виходить, перший. О, так вони всі.
Ні. Вторий і четвертий. Чи ой, перший і третій.
Перший і третій. Перший і третій е, шатунним вкладишем гайка.
Дуже здорово.
Ну, в піддоні тут гівно. Випало е, у, да, полукольцо, як упорне полукольцо колінвала взагалі випало. Що тут? Ну так, нічого такого нема. Стружка, лише всюди стружка. Стружка від вкладишів. Ну, звісно, а ну він такий увесь. Не те, що він сухий, він, він прямо, прям взагалі такий. Я таке вперше бачу. Ну що, розбираємо далі. Перший провернуло шатунний. Да, та все, гайка тут. Та гайка, гайка.
Крутило. Да, його крутило.
Так, четвертий нормальний. Четвертий ще не прокручувало.
Воно ж було складено.
Так, третій провернутий.
Це вже нема смислу. Ну, це й не буде провернути. Якраз же ж.
Угу.
Да, і це.
Так, цей нормальний. Так, перший, третій провернуло. Та тут затерло так, що, мабуть, би іще троньки і, і цей би.
Він та синій навіть.
Да, та він аж колінвал аж колір поміняв. Оце мастила не було зовсім.
Кається, що він синій, блядь.
Угу. Так, друзі, ось ми відкрутили і корінні кришки колін... колінвалу, неправильно, ну, бугіля. Так, не провернутий. Другий не провернутий. Третій теж не провернутий.
І четвертий не провернутий. І п'ятий не провернутий. Тобто з блоком все гаразд. І це дуже прекрасно.
Оце треба два відкрутити. Ну я н- не можу. Надо чи стукнуть по, по болтах.
Угу.
Не зміг відкрутити.
Так, ну що, продовжуємо далі.
A few moments later.
Так, ну що, паливну систему я вже все зробив. Тепер бензин йде з баку, все як потрібно. Можна їхати на заправку, заправлятися і все буде гаразд. Ніяких пляшок під капотом уже нема. По Г Б О поки що нічого не зрозуміло, треба їхати на заправку та заправитися газом. А потім уже можна буде перевірити і Г Б О. Ну як не є, а на бензині вже авто працює добре. В принципі, вже можна було б і виставити на продаж і написати, що авто їздить на бензині. Але ні, з Г Б О то дорожче, тому будемо перевіряти ще Г Б О. На сьогодні робота в нас вже припиняється, вже вечір, вже пізненько, тому ми будемо збиратися. Клієнтське авто повністю готове, пробку я замінив, антифриз я залив, все перевірили, прокачали, прогріли до робочої температури, все працює. На жаль, весь об'єм роботи, який потрібно було тут зробити, не зробили, тому що, тому що тут багато своїх нюансів. Тому завтра автівочку цю заберуть, за ніч я ще заряджу акумулятор і буде все добре. Так, ну що, програма максимум на сьогодні зроблена. Двигун ми дістали, двигун ми розібрали, все ми побачили. Звісно, хотілося б іще більше, але час, час летить невплинно. Всі запчастини я потім буду фотографувати, кому що цікаво, пишіть, всі фотографії вам скину. До ескорта в нас, як завжди, руки не дійшли, але нічого, уже ось-ось і почнемо з ним працювати. Роботи, як завжди, багато, часу, як завжди, не вистача. Ну нічого, тепер у мене по три вихідних на тиждень, тому ми все наверстаємо.
Трішечки скоріше все буде відбуватися.
Да, тепер все буде трішки скоріше відбуватися. Ну а на цьому відео будемо закінчувати, тому що багато монтувати, багато чого ще робити, а, а завтра день буде присвячений родині. Хочеться і до міста, хочеться і в театр з'їздити, тому будемо з вами прощатися. Всім дякуємо за перегляди, за ваші коментарі, за лайки. Не забувайте підписуватися на канал і всім до нових відео. Всім пока!
Пока.